Друзі, сьогодні малюємо знову листівочку аквареллю. Будиночок на узбіччі лісу. Я беру водичку і почну з самого будиночка. Я беру жовто-лимонний колір і жовтий середній кадмій. І я намалюю каркас будинка. Дивіться, він в мене буде йти отут. Буде отак от підійматися. Тепер снігова шапка буде отак на ньому. Сюди вона буде йти, сюди. Тут вже ваша уява. І туди відходите. І отут от я не хочу жовтим домальовувати. Зараз ми все замалюємо. І поки що замалювала все жовтеньким. Тут, мені здається, не дуже рівно, підправила. Вимальовую жовтим. І можна ще, дивіться, додати, це в мене, по-моєму, або помаранчева, або вона тут називається золотиста фарба. Додати такого текстури. Отут в мене буде дверцята, я просто от вимальовую таку решіточку. Але отут в мене буде одне віконечко і друге. В тому будиночку в мене три, тут буде лише два. Поки що залишила все. Далі беру фарбу світло-зелену, додаю до цієї жовтої можна, до жовто-лимонної. І я намалюю а, основу ялинок, які стоять за будинком. А, так як тут ялинки стають, дивіться, в мене шапочка буде йти отак. Така снігова шапка на будиночку. І я тут вимальовую ялинки. В мене ялинки будуть дуже рясно, густо за будинком. І коли вони будуть розходитися, вони будуть наче цей будиночок обіймати. Дивіться, додавайте побільше водички. Я малюю трішки хаотично, тобто я малюю такими, не вимальовую гілочки. У нас була чи буде листівочка там, де ми будемо гілочки вимальовувати. А тут от я просто от, е, накидую такий трикутник, який в мене схожий на ялинку. І побільше водички, бо зараз ми сюди будемо додавати ще фарби.
Побільше водички, жовту змішую з зеленою, побільше води, бо отут в мене не дуже багато. І поки в мене тут водичка не, фарба не стала дуже сухою, це я дуже багато води додала, тут треба якихось контурів. Багато води, бо не видно е, структуру ялинки. І тут в мене ялинка йде така, ще зеленою. І тут вони кудись уходять. Хоча мені тут, до речі, подобається, там будинок менший, і тут у нас якийсь такий ближче, там дерева обіймають. Додаю цієї мішаніни ще темно-зеленої водички. І навкруги дома мені треба, щоб мій будиночок, він наче сяяв, бо темрява. До речі, за вікном в нас стає все темніше і темніше. І тому, може, світла нема, тому в мене немає яскравого освітлення. І малюємо, як малюємо. Тут, де в мене було багато води, бачите, потекло, це все прям таке воно. І це добре. Це я все домальовую темно-зеленим. Зараз до темно-зеленого я трішки додам а, синьої фарби. Е, зараз, дивіться, відпускаю руку. Отут навіть не можу щось вам таке розказати, що, ну, як саме намалювати, да? Бо рука йде сама. І тут зараз ще додам декілька ялинок. Відпускайте. Нам треба, у нас процес листівочки – це невеличкий малюнок, який ми можемо або собі і написати обов'язково дату позаду чи спереду залишити, або комусь подарувати. Так, і я беру синю фарбу, домішую до цієї зеленої, ще гарнесенько синьою, бачите, прямо ж такий темний. І там, де в мене ще є водичка, якщо треба перевірити, ви підіймаєте малюнок і дивитесь так, щоб він віддзеркалював світло. І ви побачите, де у вас ще мокро. Ну, воно так лежить, я бачу. Теж в мене світло звідси б'є.
Так, гарнесенько сюди ще зеленої. Бачите, такий гарний колір виходить, такий, наче бірюза. Мені дуже подобається. І затемняємо, затемняємо наш ліс, бо там в нас якась чаща. Щось темне, хащі. Такі зимові пейзажики. А, далі будемо, і тут я звожу на нівець оце все узбіччя. Далі беремо пензлик помили, як завжди, беремо синю фарбу. Цією синьою дуже обережно я вимальовую тінь. І отут ми вимальовуємо, наче щоб у нас був контур. Якщо ви знаєте, так завжди, звісно ж, якщо світить місяць, то він все підсвічує, як великий фонарь. Так, і трішечки ми вимальовуємо тінь від самого будиночка. Отут у нас буде. І ми можемо, так як це сніг, вималювати і тут далі. У нас сніг лежить, він світиться. Такою не дуже багато водички, майже сухим пензликом. Якщо ми додамо сюди чорної фарби, зараз я хочу сліди зробити. Тут у нас буде двері, тут буде, буде йти сліди. Напевне, їх треба отак от трошки. Ох, це великими кроками йшла людина, але нехай отак вона йшла. А далі, з, з цією з чорною, що в нас була з синім, така теж трішечки другого кольору, ближче до ялинок відтіняю сніг. Мені треба туди затемнення. Якщо ми дивимося на біле, і там от позаду воно здається більш таким затемненим. І тут трішечки відтіню. Далі будиночок у мене буде трішки в тіні.
Отут під кришею буде тінь. Це я малюю всі, все тою ж фарбою синьою з чорному. Отут буде тінь. Луна в нас отак десь світить. Є. Тут я, мабуть, перестаралася. В мене пішли наче хвилі по воді. Я розмию водичкою. Зараз. І серветкою. Зараз я подивлюся, щоб тут не було фарби. Промокну. О, була помаранчева фарба, ну окей. Отак завжди. Тепер візьміть якийсь от відтінок коричневої. Якщо немає, пам'ятаєте, помаранч з фіолетовим, або якусь умбру, додати тоді золотого і додати помаранчевого. О, точно, це золотистий, це помаранчевий. Бачите, такий в мене відтіночок, більше до дерева схожий. І я цим відтіночком малюю отакий сруб. Ще тут трішки ставлю. Там в мене піддивляюся, як я малювала, там в мене більше воно червоним, і все так в мене там добре було мокреньке, і воно все роз'їжджалося. Ну, ми зараз зробимо. Віконечко не забудьте, бо, не забудьте, бо двері будуть темні, це ок, а віконця будуть світитися. Можете навіть таку штуку поставити. Старайтеся не залазити на снігову шапку. Я там, це я для себе кажу, бо я трішки залізла. Так, додаю червоного до цього коричневого, потім краплаку. А ну, зараз секунду, ще додам фіолетового, що це у нас буде таке. І ще коричневого. Намішала таке щось коричневате червоне хочеться. І знову вимальовую. Ну, напевне, отак пройдуся по всьому будинку. Да, йду по всьому будинку. Дивіться, поміж, він в мене такий смугастий, поміж цих штук вимальовую. І мені зараз треба буде намалювати, не забувайте вікна, вікна світяться. Обов'язково.
Так, додаю до цього всього синього, це для того, щоб намалювати... Ох, синій яскравий, все перебив мені, все наново роблю. Роблю золотий, він в мене вже грязнуватий. Грязнуватий, так, червоний, якщо додати, грязнувато-коричневий. Так, грязнувато-коричневий, ні, не подобається. А, поки що залишу ці фарби, зараз беру синій окремо, отут, зелений ще. Ще трішечки а, підкреслю дерева. Зараз хочу трішки часу відволіктися від будиночка. Просто я там щось не можу намацати, який колір будемо використовувати. І я промалюю оце дерево і оце. От, до речі, дуже в мене зараз дивне відчуття. Я малюю, і мені здається, що ну, вже картинка не вийшла. А, я хочу дійти до кінця, бо хто ж здається, не можна, нічого не відомо. Може, це саме те, що нам треба. Є. Тут трішки оцією фарбою, трішки розмите я зроблю. Відтіню. Синій з зеленим. Так, є. Далі, хочеться, щоб все світилося. Будиночок там світиться, тут в мене чомусь не світиться. Чорну, сюди ще фарбочку, чорну з синьою. Ще додам, ще трішечки отут от додам темряви. Поїхали двері. Краплак до цієї чорної з синьою. Я вже так это намішую. Краплак, це був червоний, холодний такий. Є віконця. Можна віконця трішки по кругу пройтися і зробити його більш темним. Затемнити. Можете, до речі, в віконцях намалювати зараз ялинку. Зараз я подумаю, я можу з вами так, синя і до синьої чорна.
І знову відтіняємо дуже обережно зараз. Це самі темні такі, хочу відокремити самі-самі темні ділянки. І цей, напевно, о, дуже обережно, дуже тоненько. Так, дуже обережно відтіняю цю штуку. А далі що можна? Можна відтінити ще жовтим, зробити такі відблиски на сніжку, але жовтий бажано, щоб був таким яскравим, не як в мене. І малюємо синім яскравим, малюємо задній фон неба. І вимальовуємо його точно так же, як ми малювали на листівочки до цього. Так. Я не заходжу на дерева, наче на них лежить сніжок. Я додаю водички і такою хмаринкою, от наче не промальовую до кінця, малюю небо позаду. Синьою фарбою, яскравий, яскравий блакитний. Яскравий блакитний, не синій, а яскравий блакитний. Бо синя у вас може бути така невиражена, без яскравості. Вона буде така, наче це хмуре небо, похмуре осінню, восени. Так, є. Ну, що вам сказати? Ну, домик наче засвітився, да, завдяки цьому небу. Дивіться, я звожу його на нівець, ще беру оцією синьою фарбою, і поки в мене тут мокренька, отут от між дерев додаю синього. Потемніше, бачите? Отут у мене сухе майже, отут ще є волога. Головне, щоб була волога, бачите? І от воно прямо аж туди як зростає, таке очень круто. Так, є.
Трішечки хочу підчеркнути, підкреслити, підкреслити будиночок. Беру чорну фарбу, візьму чорно-синю, чорну і синю. Спробую, а ну як воно? Так. І веду крізь вікон. Чому о, вікна самі контрастні? Тому що вони світяться. І оці рамки, світло проходить скрізь них, да, і ми не бачимо їх. Ну, і ви самі можете це перевірити, якщо ви дивитесь кудись, де дуже світло, ви не бачите, якого це кольору. Ви можете бачити лише силует. І точно так же вималюю двері. Можете навіть підкреслити ці кроки от внизу. Ми відтіняємо внизу кроки людини, що йшла. Ну от. Так, як вважаєте, треба ще нам щось підкреслювати до неба? Беру ще фіолетовий до синього, фіолетово-синій. Не бачу, скільки в нас часу, двадцять хвилин малюємо. Ого! Так, і додаю сюди ще у глибини. Але, дивіться, додаю тільки тому, що воно розпливається, тільки тому, що там ще є водичка. Ще воно не те, щоб водичка є, а ще воно вологе. Тільки завдяки цьому я можу сюди додати цю фіолетову фарбу. І дивіться, наш малюнок намальований. Можна ще цього фіолетового синього кудись сюди. Не знаю. Хочу просто якось так підкреслити цей будинок, так, щоб він ви, відрізнявся, від, прямо щоб він от світився. Щоб він аж сяяв. І дивіться, взагалі-то, взагалі, в мене була ще ідея взяти гуашеву фарбу, ну, і білим зробити зорі. У мене тут є заготовочка білим просто зробити зорі. Не знаю, зараз воно ще, коли не дуже висохло, ні, нормально робиться. От ви робите зорі.
Місяць тут ми вже не намалюємо, але ми можемо ще, от що я дуже хотіла, взяти якусь ялинку і цю ялинку підсвітити гірляндою. Дивіться, оцю, напевне, от взяти її, наче той, хто живе у домівці, прикрасив її гірляндою. Взагалі можна весь ліс гірляндами покрити, якщо хочете. Для гірлянди я беру червону колір, з білою мішаю. Буду тут вам ще. Я отак от поруч іду червоним. І обов'язково жовтий. Жовтий нам додасть оцього світла. Так, вимиваю жовтий. Жовтий з білим можете змішати. Тут у мене жовтий з білим. І отут вже можете, не можу, зараз ще, не можу понять, як краще піти гірляндою, чи зробити е, круглечки. Йду гірляндою. І от так воно отут от десь вся світиться. А, якщо будете робити ще, наприклад, блакитні, теж обов'язково блакитну фарбу з білою змішайте, щоб у нас був такий, ну, щоб воно світилося. Я спробую просто додати пару. Ні, в мене не видно. Ну, окей. Так, ну що, ми намалювали таку листівочку за двадцять чотири хвилини. Напишіть, будь ласка, як, чи сподобалось вам, чи ні, чи може щось, що ще намалювати. І дякую, що дивилися, малюємо разом.